А Бродівський районний об'єднаний військовий комісаріат продовжує набір кандидатів на військову службу за контрактом, у тому числі короткостроковим контрактом у військові частини Збройних сил України та інші військові формування Збройних сил України. На військову службу за контрактом приймаються громадяни, які пройшли професійно-психологічний відбір і відповідають установленим вимогам проходження військової служби. На військову службу за контрактом осіб рядового складу, особи рядового складу, які проходять строкову військову службу або військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, громадяни призовного віку, які мають вищу професійно-технічну, повну або базову загальну середню освіту, військовозобов'язані резервісти, які не мають військових знань сержантського, старшинського і офіцерського складу, та жінки з відповідною освітою віком від 18 до 40 років. На військову службу за контрактом осіб сержантського і старшинського складу, військовослужбовці, які проходять строкову військову службу або військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, особи рядового складу, які проходять військову службу за контрактом, громадяни призовного віку, які мають вищу освіту, військовозобов'язані резервісти, які не мають військових знань офіцерського складу, та жінки з відповідною освітою та спеціальною підготовкою віком від 18 до 40 років. На військову службу за контрактом осіб офіцерського складу, військовослужбовці та резервісти, які закінчили вищі військові навчальні заклади або військові навчальні підрозділи вищих навчальних закладів та яким присвоєно військове звання офіцерського складу. На військову службу за контрактом осіб офіцерського складу, особи сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом або військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, мають вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем не нижче бакалавра, пройшли у разі потреби курс військової підготовки за напрямом, що відповідає профілю службової діяльності, у тому числі ті, які проходять службу у військовому резерві, з одночасним присвоєнням первинного військового звання офіцерського складу. Проведення професійно-психологічного відбору кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом здійснюється шляхом вивчення особистих якостей, перевірки фізичної підготовленості, проведення психологічного відбору, організації медичного огляду. З питань відбору на військову службу за контрактом можна звертатися у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16. Телефон для довідок 03 266 421 70 421 70.